Всім привіт! І ми традиційний розклад сьогодні з вами зробимо на тему думок, почуттів та дій. Як то кажуть, свята трійця найбільш поширених питань при ворожінні на кохання, так? І відразу з вами переходимо до діла, зосереджуємося на загаданому чоловікові, уявляємо його образ, згадуємо його голос, фокусуємо всю свою увагу. Починаємо з почуттів. Що він насправді відчуває до вас? Які емоції? Давайте дивитися. Які емоції, почуття загадана людина відчуває? Бурхливі досить в нього емоції до вас. Відчуваєте, що людина скучила за вами. От рветься, хочеться до вас. Це такі сильні, впевнені в собі почуття. Це такий потяг, бажання, пристрасть. Хочеться рухатися вперед, рухатися у стосунках, якось зближатися, наближатися один до одного. Він сприймає вас як ту, котра реальною такою опорою для нього може бути, що завдяки вам він може багато чого досягти. І, можливо, він вже досяг, бо він це відчуває і розуміє вашу підтримку. Ви даєте йому енергію, ресурс, почуття до вас, вони його надихають, є енергією для дій, для творчості. І майте на увазі, що ось такі почуття, ну, вони досить такі авторитарні. Вони навіть можуть засліплювати людину. От я хочу ось так і буду добиватися, щоб було саме так. І налаштований він досить рішуче відпускати вас. Навіть і не думає, навпаки, особливо, якщо ви зараз не разом з цією людиною, ви якось не спілкуєтеся, наприклад, між вами криза, то він і не думає завершувати стосунки. Навпаки, все повернути хоче і дуже терміново це прагне зробити. Це такі почуття, котрі спонтанно можуть мотивувати його вийти на контакт. Просто як сніг на голову звалитися, спілкуєтеся чи ні, то зненацька, от такий прояв ні з того, ні з сього. Подзвонити, приїхати, бо в нього всередині все кипить, все бурлить, йому потрібно до вас швидко прибігти, навіть, може, сильно і не розуміючи чому. До речі, не розуміючи, які в нього думки про вас. Давайте подивимось його думки.
Думки до вас. Звичайно, він кіхті до вас буде рвати, <laughs> бо йому з вами класно. Імператриця, ви для нього просто найкраща. Найкрасивіша, найжіночніша, найтурботливіша, найніжніша і взагалі най-най-най. Це просто ідеал. Для нього ви ідеал. Ось тому тут і колісниця. Від вас, від імператриці береться ця енергія. Тут не просто відчуття та почуття до вас, тут є усвідомлення, розуміння, що ви його людина. І що ви його у всіх сенсах. І знаєте, якщо ви з ним не одружені, то в нього точно такі плани на вас є. Тому що такі карти, ну це прямо мед. А що в діях нам покаже? Дії найближчим часом. Давайте подивимося. Дії найближчим часом. Дії найближчим часом у нас. Тут у нас, дивіться, свята на носі, так? І він хоче з вами їх провести. Таке відчуття в мене зараз, що ця людина від вас далеко. Відчувається, наскільки він до вас рветься, наскільки йому хочеться зустрічі, щоб це було от як свято. Він свята з вами хоче. От свята, так? Легкості такого, відпочинку. Ще й з вами, котра імператриця, з котрою так класно, котра класно готує, з котрою поряд тепло та затишно. Він дуже хоче саме цього, свята разом. От як мінімум побачення з вами. Тут, от тому що і колісниця, котра рух назустріч показує, і трійка кубків. Ну, він далеко від вас і хоче зустрічі. Знаєте, такий світлий розклад сьогодні, енергії такі. Тут людина дійсно кохає, вона дійсно скучила. Нічого в голові іншого немає, окрім бажання побачитися, бути поряд один з одним. От для нього це буде вже щастя, розумієте? І що б там не було між вами, для нього будь-який негатив, він давно пішов вже. Це на випадок, якщо непорозуміння якісь там між вами були. І давайте я ще спитаю у Таро пораду, от що далі краще вам робити, як діяти, наприклад, щоб покращити стосунки, покращити ситуацію між вами. Випадають досить такі хороші карти з його сторони. От для вас яка порада буде, щоб покращити стосунки, щоб ще краще стало?
Цікаво. А таро вам радять бути такою лисичкою, схитрити, не відкривати всі карти, більше спостерігати та чекати. Тобто не будьте прямолінійною, не дійте на пролом, не беріть зараз ініціативу на себе. Трошки якоїсь дипломатії, трошки стратегії. Дійте по-жіночому. От будьте такою загадковою. І не гріх тут бути якось зманіпулювати, якусь гру задумати з ним, десь йому там може підіграти, і ви бажаний результат з ним отримаєте. Однозначно вам наразі потрібно уникати вияснення відносин. І особливо це важливо враховувати, якщо між вами зараз не все добре. Дивіться, дивіться, який у нас тут такий класний весь показаний, так? Все відпустив, скучив, ніяких накручувань немає, хоче вас, зустрічі, взагалі ви його все для нього. Підіграйте йому в його настрої, не вдаючись там у розборки, що там між вами сталося, уникніть цього разу, давай з тобою все ж таки все прояснимо. Ось це, цього разу це не треба робити. Ловіть ось цей момент по трійці кубків, легкість. Відпустіть негативи, будьте з ним на одній хвилі, підіграйте. І саме це якраз вам дасть найкращий результат, ніж якби ви діяли чи говорили все йому прямо в лоба. От зараз це якраз буде не на користь. А чого вам варто уникати, чого не варто робити у стосунках зараз? Давайте вже дивитися. Так, проаналізуємо. Чого не варто робити у стосунках зараз? Про що я і говорила, якраз і потрібно уникати контроля з вашої сторони. Відпустити ситуацію потрібно, не ставати пасивною, але й не душити її. От, щоб воно все там якось саме до тями прийшло. Ось це потрібно зробити. Тим паче, дивіться, він же сам готовий ініціативу проявляти. Вам лише чекати, десь йому підіграти, і просто потрібно дозволити ситуації самі собі розрішитися. Вам зараз не потрібно намагатися щось змінити у стосунках. Тут варто кермо передати йому. Тим паче він там вже по колісниці. І хай рулить, хай він виводить ваші стосунки до змін, а не ви. От в чому хитрість і полягає по цій сімці, чому більш таку гнучку позицію зараз вам краще займати. А давайте ще прогноз зробимо на найближчий час ваших стосунків, що взагалі перспективу показує.
Куди зараз, поки ви не врахували оці ось карти, куди йдуть у вас стосунки. Давайте ось подивимось. Перспектива. Угу. А у вас, в принципі, стосунки з приколами, так? У вас гойдалки, це нормально. І я трошки розумію, чому вам випала в пораді карта, як краще діяти, карта хитрості. Та у вас, в принципі, стосунки такі, як змагання хто кого. І перспектива далі у вас така і випадає. Точно у вас тут не крапка. Ой, далеко ні, тому що і спостереження тут один за одним, і виклики, і провокації можливі. І ось чому вам карти показують, що не потрібно намагатися щось змінити, що потрібно гнучкість проявити та підіграти йому, бо всі ці дійсно класні почуття, плани на вас, його бажання, вони всередині і тоді будуть проявлені. От ви їх побачите, коли зробите ось так. Суперечки, вияснення відносин, там, прояснення стосунків, хто ми один одному, а що ти мені дав, а що ти мені не дала. Все це наразі не дає йому от всі ці свої почуття та наміри проявити. І вас, Таро, закликають бути такою більш терплячою, більш хитрою, щоб він не стільки себе там накрутив бажанням та тим, що скучив за вами, щоб оце все воно проявилося. Тому що, дивіться, по перспективі у вас випадає паж мечів. А значить, далі ви хочете в якусь гру один з одним пограти. Вияснення, розмови, спостереження один за одним. От тільки для себе зараз виріште, чого ви хочете. По пажу чи щоб ось це, ось так оце проявилося. Адже перспектива, для чого ми прогнози робимо? Про майбутнє питаємо, щоб ігнорити інформацію, все ж таки, чи мати на увазі її і коригувати свої дії, щоб змінити перспективу. От хочете гратися по пажу мечів з один одним, то воля ваша і право ваше. Але тут неспроста нам сьогодні від нього, от перший ряд, такі карти класні показали, для нього все ж таки все це не гра. І він дійсно вас кохає і бачить своєю людиною. Хоче бути з вами в радості. А чого хочете ви, вирішувати вам. Інструкція, як діяти чи ні, у вас тепер є. Тому дякую за перегляд, приємно було з вами взаємодіяти.